Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Продовжуємо, друзі. Просто зараз поговоримо про ревнощі. Жінки, а підніміть, будь ласка, руки, хто з вас, ну, ревнива, є такі в залі? О, лише одну руку я побачу. А тепер, чоловіки, підніміть руки, в кого ревнива жінка. О, бачите, рук реально набагато більше. Насправді, жіноча ревність – це коли навіть пес в хаті має виправдовуватися, чого він пішов гуляти без неї. Просто зараз і поговоримо саме про ревнощі. Під ваші оплески.
Так, Віка, не кричи, я тебе благаю. Ну, я ж казав, я сьогодні не зможу прийти рано додому. Так, увесь тиждень такий був, Вікуся. Що ж ти хочеш? Ми до змагань готуємось, до Львову на 3 дні їдемо. Ну, що значить, чому я? Тому що я тренер футбольної команди. Так, і тренер повинен їхати зі своєю командою. Так, все, Вікусь, давай, ну немає часу у мене. До побачення. Блін.
Я думала, у нього коханка, а він тут сам тренується. Саша,
Віка, що ти тут робиш?
це ти що тут робиш?
Я м'яча накачував.
А, м'яча. А я просто прийшла подивитися, як ти тут тренуєшся і з ким. Так.
А що ти шукаєш?
Просто я прочитала в інтернеті, що чоловік пропадає на роботі лише в двох випадках. Або йому багато платять, або у нього коханка. Зарплата у тебе не дуже, отже.
Немає в мене ніякої коханки.
А хто? Коханець? І до нас це докотилося. Будь ласочка, от перший камінаут в українському футболі.
Ти зовсім здуріла, чи що?
Раніше що кричали? Суддя раз! А тепер що?
Тренер! Егей!
Віка, я тобі скільки раз казав. У мене дуже важлива гра. Я до неї готуюсь.
Так от мені цікаво, що ж це за гра така у тебе, що до ночі треба тренуватись і готуватись?
Ну, як тобі пояснити?
Давай.
А, це як супермама, суперфінал.
Ти не плутай грішне з праведним.
Ну, майже. Майже.
Добре, тоді я залишусь тут, зачекаю і подивлюсь, як ви тут тренуєтесь. Може, ви взагалі тут бухаєте?
Та які бухаємо, ми спортсмени.
Ну,
Віка, що тобі тут дивитися, а? Ну, прийдуть люди, будуть ганять туди-сюди м'яч 2 години. Ну, це ж скучно.
нічого страшного, я потерплю.
Віка!
Саша!
Тренер, ми готові!
А це
Що так довго?
ти? Що це таке? Це.
Це моя команда.
А знаєш, у мене тільки одне питання. Як там у вас кажуть? Можна всіх подивитись?
Я кажу, це моя футбольна команда.
Точно. Просто мені здається, що більше на ескорт схоже. Така, знаєш, збірна районного борделю. Ні, ну тепер я розумію. Розумію, чому ти до ночі пропадаєш. Я думала, що у нього одна баба, а у нього тут ціла зграя. 8 баб, один я. Пофігу тепер сім'я. Так, Сашечка?
Там ще в роздягальні є, зараз підійдуть.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ах, ще в роздягальні. Тобто роздягнулися і чекають на тебе, правильно?
Вони готуються до тренування.
А, готуються, зрозуміло. Вони там готові, а ти тут вже приготувався. Ясно, ясно. Непоганий ти собі гарем тут сколотив, Сашечка. Ну і де ти цю команду назбирав? А мені цікаво. Я знаю, на трасі.
На якій трасі? Вони з дитинства в цьому клубі.
В якому? В стриптиз-клубі? Добре, добре, добре. І куди ви їдете?
У Львів.
А чому у Львів? Чому одразу не в Буковель? Там такі гарні спа-готелі.
Віка.
Що, Віка? Я 30 років, Віка!
40.
Сука! Просто знаєш, коли я тебе кличу до мами на дачу, ти постійно такий зайнятий, а як з бабами у Львів їхати, так ти одразу егегей!
Вони не баби, вони футболістки. І ми готуємось до важливих змагань.
З ким? Конкретно ти готуєшся, давай.
З усіма.
Не бреши, бережок. Я ж тебе знаю. Я знаю твої можливості.
Тренер, а це у нас новенька.
Ні, це моя старенька. Це моя жінка Вікторія Сергіївна.
Добре, зараз розберемося. Це хто? Хто оце?
Це Оля, наш воротар.
Воротар дирка?
Що це дирка? Та вона найкраща, вона жодного м'яча в цьому сезоні не пропустила.
А я не про м'яч. А оце хто?
Це Наташа, вона нападаюча.
І часто вона на тебе нападає?
Та не нападає вона на мене.
А що ти на неї?
Вона нападаюча на полі.
Добре, далі. Ось це хто?
Це Анжела. Задня опорна.
Задня. Ні, ну опора така нормальна. Є де опиратися.
Ну так.
Далі хто?
Ну що, вон Юля у нас лівий хавбек.
А, лівий. А правий хто?
Ну, біля неї теж Юля.
Ага, дві Юлі. А ти такий лягаєш між ними і загадуєш бажання, правильно?
Та яке бажання, слухай, ну все, не ганьби мене, йди звідси.
Добре, добре. Ти, до речі, неправильно номери роздав. У тієї має бути четвертий, а у тієї другий. Так. Я як перший знаю.
Так, все, дівчат, давайте розминайтесь, час іде, давайте розминаємося.
При живій дружині? Куди ти дивишся?
Що?
Я розумію тепер, на кого ти тут м'яча свого качав.
Куди я дивлюсь? Що ти верзеш, а?
Угу.
Мені довірили підготувати жіночу команду до турніру.
Ах, тобі довірили. Це ж хто довірив коту масло стерегти? А?
Федерація.
Яка ще федерація?
Ти що, дурна чи що? Футбольна федерація.
А чи не та це федерація, яка обіцяла, що ти будеш готувати нормальну футбольну команду для вищої ліги?
Віка, скільки тобі разів можна казати, щоб тренувати команду вищої ліги, треба мати категорію А, а в мене категорія...
Б. А знаєш чому? Бо ти назбирав цілу команду Б. Ну нічого страшного, ти потренуєшся, і потім що буде у тебе категорія А, А, А! А!
Що?
Де обручка?
А, я її зняв, жарко сьогодні.
А потім, значить, вдягнеш.
Вдягну.
А презервативами користуєшся?
Користуюсь. Ні, не користуюсь.
Ти!
Та тут немає правильної відповіді.
Бачив так. Я думала, що від футбольного тренера після тренувань має пахнути потом. А від тебе постійно жіночими парфумами смердить.
Ай, блін.
Тренер, я щось, коли ось так нагинаюсь, в мене ось тут болить.
А.
Нічого страшного, до весілля заживе.
Що ти робиш? Отут?
Угу.
Ну, все зрозуміло, ти собі задній м'яз потягнула. <clears throat> Все, не сильно там розминайся сьогодні, а?
Угу, добре.
Так.
Так скажи мені чесно, Бережок.
А.
Я не буду тебе сварити. Це ти її задній м'яз пошкодив. Я що, тебе не знаю?
А ти, дуринда, ну, чесне слово, а? Віка, я ж тобі сказав, в першу чергу, це футболістки, а вже потім жінки.
А! Будеш мені розказувати. Зараз я все дізнаюся. Угу. Я вибачаюсь. Ага. Ану сюди вийди. Ану, зроби так. О, ясно, хто в твій свисток дує.
В який свисток?
Не в цей!
Що ви поставали? Розминайтесь!
Давай, я хочу знати, кому ти тут голи забиваєш? М? Я його вдома на воротах чекаю, отак, отак чекаю. А він в інші ворота свій 11-сантиметровий забиває.
Ви нічого не чули.
Давай, давай, розказуй, кому ти робиш свій підкат, з ким у тебе товариські матчі, з ким у тебе додаткові тайми 2 по 30 секунд.
Що?
Шучу! Кому ти тут між ніг прокидаєш, а? В який ніпель ти голочку свою встромляєш?
Я нікому нічого не встромляю, нікому нічого не забиваю, зрозуміла?
А що таке, травмувався? Не працює вже твій дріблінг. Що, розтягнув? О, зламав? А, ні, ні, ні. Можливо, ти буци повісив на цвях вже. І тепер тільки так чисто газон стрижеш.
Так ти мені заважаєш проводити тренування. Іди звідси, Вікуся. До побачення.
Тренере, якщо ми сьогодні в баню підемо, то Натаха і Юляха не з нами.
А,
У них сьогодні ці дні. Коротше, їм не можна.
я зрозумів.
Я в шоці, ви що, ще й в сауну ходите?
В баню. Віка, футболісти ходять в баню, щоб можна було розслабити м'язи.
А я що, погано твій м'яз розслабляю, чи що? Все зрозуміло, сучки. Так, зараз я подивлюсь, які вони в тебе футболісточки. Так, а ну давай, от ти і ти. Що ви можете? Ану, покажіть мені. Ого! От, ні, ну ти бачив, Саню, ти бачив?
Ну, звичайно, бачив, я їх треную.
Та це реальні футболістки.
У нас жінки вже краще, ніж чоловіки грають. Оно, наша збірна жіноча по волейболу, чемпіонками світу стала. І ми всіх натягнемо.
Що, що, що?
О, кажу, переможемо всіх.
А,
Ага.
добре, Сонь. Я вибачаюсь, дівчата, я все зрозуміла. Ви дійсно справжні футболістки. Тож тренуй.
Давайте, давайте, розминайтесь, розминайтесь.
Я тобі дозволяю.
Дякую, дякую тобі.
Нема за що.
Угу.
Але за однієї умови.
Якої умови, Віка?
Ти береш мене в команду.
Ні.
Так.
Ні.
Чому ні? Та я вмію грати в футбол.
Та я Віка.
Та що там грати взагалі? Я коли отак гол заб'ю, отак зроблю. Ей!
Тихо, тихо, ну не роблять так, не роблять.
Добре, тоді отак на воротах буду стояти. Ну давай.
Які ворота? Ну дайте м'яча мені.
Давай бий, слабак. Давай бий.
На.
Тренер, ну нащо так сильно?
Ні, це не він сильно, це вітер. Добре, добре, я можу бути в запасі. А?
Ні, Віка, тебе немає в заявці. Який запас?
Значить так, тоді ти звільняйся.
Я не можу звільнитися. В мене контракт. Я не можу покинути свою команду.
А дружину ти покинути можеш, так? До побачення. Що ти не тримаєш мене?
Іди сюди.
Доброго дня, тренер. А ви сьогодні о котрій закінчуєте?
Та на півгодинки затримаюсь. Тут у нас маленький форс-мажор.
Здрасте.
Добрий день.
А це хто?
Футболіст, він тут тренується після нас зі своєю командою.
О, здрасте, ще раз. А вам, ну, випадково не потрібні класні масажисти в команду?
Я спитаю, здається, тренер розшукував.
Ой, а спитайте у тренера, спитайте. Що? Це ж по роботі, це можна. Давайте разом сходимо і спитаємо, правильно?
Так іди звідси, Віка.
Що, Віка, ти будеш готуватись до Львову, а я буду в Австрію готуватися.
Так, все, іди сюди.
Що?
Іди сюди. Добре, добре, я візьму тебе в команду.
Ура!
Та не ура! Будеш просто м'ячі подавати. Давай.
М'ячі будувати?
Да.
Ура!
Дівчата, кружечок, кружечок, кружечок навколо стадіона. Давайте швиденько, швиденько. Побігли, побігли, побігли.
Ваші оплески! Вікторія Булітко, Олександр Бережок, а також Оля Атанасова, Іра Гордієва і красуні, найкращі дівчата сьогодні в Дизель Шоу.
Дизель шоу.